І ще одне недавно оголошення привернуло нашу увагу редакційну. Amazon для війни. В Україні запускають маркетплейс, отже ж англіцизми, технологій Brave1 Market. От я буду зараз розпитувати, що це означає українською мовою, Наталю Кушнерську, керівницю кластеру оборонних технологій Brave1. Пані Наталю, вітаю.
Добрий ранок.
Ну, Amazon – це величезний світовий онлайн-майданчик для торгівлі. В Україні він не функціонує, але сміливо порівнюють те, що ви запустили Amazon для війни. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що мається на увазі, тому що я розумію революційність, але не зовсім розумію, як ви це плануєте реалізовувати на практиці.
Ну, по-перше, потрібно сказати, що ми запустили Brave1 2 роки тому назад. Якраз в суботу ми відсвяткували дворіччя Brave1, і якраз під час цього заходу презентували Marketplace. Коли ми запускали Brave1 2 роки тому назад, наша політика була наступна, що жодна ідея або рішення, яка наближає Україну до перемоги, не може залишатися без підтримки і уваги. Окрім того, потрібно зазначити, що якраз ідея Михайла Федорова, завдяки якому, з ініціативи якого був створений Brave1, полягає в тому, що потрібно нашим виробникам, нашому ринку дати свободу і дати підтримку, і тоді у нас в Україні все дуже швидко взлітає. І сьогодні, 2 роки після того, як ми запустились, можна сказати, що ця гіпотеза, вона дійсно діє, вона є реалістичною. Ми бачимо, як швидко створився і продовжує розвиватися наш український ринок оборонних технологій. Сьогодні в портфоліо Brave1 вже є понад 1500 компаній, ми знаємо про понад 3,5 тисячі різних рішень. Це не тільки дрони, це в тому числі і наземні роботи, це і застосування штучного інтелекту, і українські реби, і різні рішення. Ось, і тому, оскільки фокус зараз є у нас основний, як у Brave1, доносити швидко такі рішення, технології інновацій на фронт, вони швидко з'являються, вони швидко розвиваються, тому і був створений і запущений такий маркетплейс прямої дії для того, щоб у військових частин, у яких на сьогодні виділене окреме бюджетування на цей рік близько 60 мільярдів гривень виділено якраз військові частини на прямі закупівлі, тому і така є інструмент тепер, там, де військові частини зможуть швидко дізнаватися, які є технології, порівняти їх між собою, обрати, напряму зв'язатися з виробником і швидко їх отримати.
Тобто, фактично, це такий онлайн-магазин воєнних технологій для українських військових. З найновішими технологіями, які тільки з'являються, вони будуть в цьому маркетплейсі. Ну, тобто маркетплейс – це такий магазин, правильно?
Так і є. По-перше, ще потрібно додати, що це і ті технології, які тільки з'явилися, і ті технології, які вже працюють на фронті, які є потрібні, але в тому числі це не тільки будуть готові рішення, але й це будуть компоненти або якісь, наприклад, там частини, які потрібні для наших військових. Наприклад, на маркетплейсі можна в тому числі купити софтверні рішення, на маркетплейсі можна купити акумулятори, наземні станції, на які є велика потреба у військових, але й так само найновіші дрони, дрони-перехоплювачі, наземні роботи і так далі.
А на практиці як це буде відбуватися? Треба мати якийсь спеціальний доступ до цього сайту, чи це будь-хто охочий може зайти і купити? Тобто як військові купуватимуть там необхідні їм речі, чи програми, чи забезпечення?
Ну, на початку нашої розмови ви абсолютно правильно сказали, що у нас є бажання і стратегія в тому, щоб маркетплейс Brave1 перетворився на повноцінний такий оборонно-інноваційний Amazon в Україні, так і є. І у нас в планах є декілька ітерацій розвитку цього маркетплейсу. На сьогоднішній день функціонує маркетплейс в двох шарах, скажімо так. Перше, це є доступна інформація для людей, які можуть верифікуватися через Дію, подивитися на ту інформацію, на ті рішення, яка є в відкритих джерелах і яка не несе якоїсь сенситивної інформації. А є інший шар в Дельті, до якого мають доступ тільки військові верифіковані, і там вже є більше інформації. Наразі система працює таким чином, що є контакти виробника, є опис продукту, і військові напряму можуть зв'язатися з виробником і в них отримати замовлення. Потрібно зазначити, що за тиждень роботи маркетплейсу вже перші угоди такі є, і ми цьому неймовірно раді.
А які от за перший тиждень роботи результати ви бачите, які технології чи, можливо, фізичні речі користуються найбільшим попитом? От що найбільше шукали?
Ну, давайте чесно, по-перше, дуже рано робити якусь аналітику за тиждень, тому вона буде така, скажімо так, не максимально об'єктивною, але те, що шукали найчастіше, це різні типи дронів БПЛА, це різні типи компонентів, це наземні станції, це антени, це акумулятори.
Добре, Наталю, а хто контролює якість потрапляння туди програм і предметів? Тому що це питання національної безпеки на найвищому рівні. Тобто щось там з'являється, а хто гарантує, що воно працює і ніде не зливається?
По-перше, другою ітерацією буде запущено зворотній зв'язок від військових, який допоможе швидко теж обмінюватися досвідом, як і в інших маркетплейсах, і говорити, що працює, що не працює. Якщо говорити про технології, то технології вони дуже швидко Життєвий цикл технологій в тій технологічній війні, в якій ми живемо, він дуже короткий, дуже швидкий. Тому технології, вони швидко народжуються, швидко відпрацьовують на фронті і потім, на жаль, швидко застарівають, тому що знаходиться для цього протидія. Тому наша якраз задача доносити таку інформацію до військових, щоб вони знали, могли аналізувати і, повірте мені, насправді військові знають, які рішення і під які задачі у них є потреба там саме сьогодні.
Ну що ж, у добрий путь, у bon voyage, як казав Скрипка. Дякую, що знайшли час для включення. Наталія Кушнерська, керівниця кластеру оборонних технологій Brave1, була з нами на зв'язку.